1933 рік. Адольф Гітлер стає вибраним в президент. Його плани були страшні. Він хотів повернути німецькі території та німців, а потім захопити всю Європу і помститися союзникам. Першим у його плані захоплення була Австрія. Він відправив ультиматум Австрії: або вони приєднуються до Третього рейху, або вони починають повномасштабне вторгнення. І Австрія вибирає друге. В наступному плані була Чехословаччина. Першим він забрав Судети, а потім всю Чехію. Після підписання пакту Молотова-Ріббентропа Вермахт вторгається в Польщу, а СССР в Фінляндію. Але СССР зустрічає сильний опір, він єле як зміг перемогти у цій війні. Потім Вермахт вторгається в Данію та Норвегію, а потім в Балканські країни. А його нова стратегія Бліцкріг ні шансів не дає союзникам. І Вермахт почав просуватися по території Франції, і вона була взята за один місяць та 12 днів. А СРСР нарешті отримує Прибалтику без вогню. Через рік Вермахт готовий виконувати операцію Барбаросса. І до нього ще приєднується Фінляндія, аби помститися і вернути свої території. Але Вермахту не вдається виконати всі свої завдання. Тим часом в Африці італо-германські війська здаються, та Африка переходить під контроль союзникам, і вони починають висадку в Італію. Італія капітулює, і Вермахт захоплює. А во Францію робиться найбільша висадка в історії. А СРСР робить контрнаступ і за 2 місяці відтісняє німців з їхньої території. Союзники повертають Францію, СРСР входить в Берлін, і Вермахт капітулює. А потім создається ГДР та ФРГ.